Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Бембі. Ялинка для звірят». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Одного ранку Бембі прокинувся і побачив диво дивне. Весь ліс вкрився пухнастою білою ковдрою. «Мамо, що це?» – запитав він здивовано. «Сніг», – відповіла мама. «Це означає, що прийшла зима». «Сніг», – повторив Бембі. Він обережно ступив крок, а потім ще один і ще один. Під копитцями заскрипіли крихітки кристаликів льоду. Бембі оглянувся і подивився на свої сліди. «Мені подобається сніг», – сказав він. «Так, сніг – це дуже гарно», – відповіла мама. «Але через нього тваринам взимку ой як нелегко». Бембі хотів запитати в мами, чому зима така важка пора, як раптом з'явився його друг – зайчик Топотун. «Привіт, Бембі! Ходімо ковзатися!» Топотун повів Бембі до ставка. Неймовірно! Весь ставок був покритий чимось твердим і прозорим. «Бачиш, вода замерзла», – сказав Тупотун. «Іди за мною. Не бійся, крига вже міцна», – покликав він Бембі та стрибнув на лід. Бембі обережно підійшов до ставка і вже зібрався був стати на кригу. Аж тут помітив ще одного свого друга, скунса Квіточку, і погукав його. «Квіточка, хочеш покататися? Тупотун каже, що вода замерзла». Але скунс заперечно помахав головою. «Ні, дякую, я біжу у свою нору. Ми, скунси, зимою впадаємо в сплячку. До побачення, Бембі», – позіхнув він. «Бувай, Квіточко», – відповів Бембі. І в цю мить побачив ще одного друга – білченя, що спритно дряпалося по дереву. «Іди сюди!» – вигукнув Бембі. «Вода у ставку замерзла, будемо кататися». «Не можу», – відповіло білченя і шмигнуло в дупло. «Мені треба навести лад у запасах горіхів на зиму». Тим часом на ковзанку прибігли ще й сестрички Тупотуна. Глядеш на них і здається, що кататися простіше простого. Бембі впевнено ступив на лід, але його копитця роз'їхалися, і він впав. «Послизнувся! Спробуй ще раз, в тебе точно все вийде», – сказав Тупотун.
Але Бембі було боязко. Схоже, крига не така привітна до оленят, як до зайченят. До того ж він зголоднів, тому попрощався з друзями і пішов до мами. Матусю, я хочу їсти, сказав Бембі. Весною, літом і восени олені могли знайти їжу всюди. Бембі зрозумів, що зимою з цим буде куди важче. Дерева стояли без листя, а траву вкрив товстий шар снігу. Бембі спробував ткнутися носом в кучургу, але сніг виявився дуже холодним. Мама розкопала клаптики трави. Бембі почав її скупти. Як смачно! Потім Бембі згорнувся калачиком у мами під боком. Земля була холодна й тверда, морозний вітер пробивався до кісток. Але поряд з мамою Бембі відчував тепло і затишок. Тому пташки відлітають у теплі краї, бо холодно. І через це мої друзі впадають у сплячку? Мама кивнула. Так, але не хвилюйся, зима не назавжди. Наприкінці грудня у лісі майже не залишилося їжі. Бембі часто бував голодним. Дні покоротшали, а ночі подовшали. Але одного дня трапилося дещо незвичне. Першим побачив це диво Тупотун. Він радісно прискакав до Бембі. «Гайда зі мною, я тобі щось покажу». Бембі пішов за другом і не повірив своїм очам. Перед ними стояла ялинка, але така, якої він ніколи не бачив. Її прикрашало намисто з ягід і яблук, а на верхівці сяяла золота зірка. «Мамо!» – покликав Бембі. «Поглянь, що знайшов Тупотун!» Олениця обережно підійшла до святкового вбраного дерева. «Не може бути! Як у казці!» – прошепотіла вона. «Матусю, а що це?» – не вгавав Бембі. «Найдивовижніше дерево у світі», – всміхнулася мама. «Це новорічна ялинка для лісових звірят». «А хто її зробив для нас?» «Якщо чесно, гадки не маю», – відповіла мама. «Мабуть, той, хто любить тварин», – вирішив Тупотун, стрибаючи з радощів. «Який чудовий дарунок!» Зайчик обнюхав яблука на нижніх гілках. «Мамо, ми ж зможемо поділитися частунками з усіма нашими друзями, так?» – запитав Бембі. «І з моїми сестричками», – сказав Тупотун. «А вже ж, зимові свята – це пора, коли треба ділитися з тими, кого ми любимо». Бембі і Тупотун радісно затанцювали навколо ялинки.
Скільки тут ягід і яблук! Тішився Тупотун. А яка гарна зірка на верхівці! Бембі на хвильку зупинився, подивився спочатку на золоту зірку на ялинці, а потім перевів погляд у небо. Сонце вже сідало. Бембі знав, ще трохи, і в небі засяють яскраві зорі, такі ж, як і на ялинці. На галявині стало тихо. Бембі знову підбіг до мами і відкусив шматок зеленого соковитого яблука. Яка смакота! Бембі довго милувався зірками, красунею ялинкою і відчував, як його наповнює тепло і світло. На цій ялинці вистачить їжі всім голодним лісовим звірятам. Який чудовий подарунок, подумав він. Хай зима довга й сурова, але цієї пори теж трапляються дива. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.